Не знаю, для кого я записую це відео, тому що ці шланги для автомобіля вісімдесят шостого року. Навряд чи ще буде такий автомобіль у нас в роботі, але скажу, це Maserati вісімдесят шостого року, перший автомобіль Biturbo, перший в світі, мається на увазі, а не у компанії Maserati. Легендарний автомобіль. І от на нього міняються шланги, віс-, шланги вісімдесят шостого року. В принципі, наружно резина вже трухне, але ну, цілком, цілком вони ще не деякі сучасні автомоб-, автомобільні шланги, е, тягнуться сильніше, ніж ці. сорок років шлангам. Так, що в нас тут по суті? Ось такий фітинг у нас, довга різьба, М десять крок один, наружний конус маємо. З обох сторін папа-папа. Любить Maserati однакові фітинги. Недавно робили на Maserati Ghibli, там були всі шланги з обох сторін мама-мама. А тут шість шлангів потрібно, усі з обох сторін наружна різьба. Так що, до чого я? Яке б у вас старе авто не було, чи нове, чи старе, ми зможемо зробити на них армовані гальмівні шланги. Якщо ви не можете знайти шланги, або вони дорого коштують оригінальні, ми підберемо фітинги і зробимо вам шланги та краще, мабуть, чим оригінальні. Тому що якби ви привезли, навіть якби ви знайшли ці резинові шланги від компанії Maserati, не знаю, хто їх тут випускає, Pirelli вроді написано. От. Армовані все одно краще. Це Англія, пожиттєва гарантія на шланг, що не потечуть. Так що звертайтесь, всі фітінги в наявності, всі кольори в наявності, не потрібно чекати, замовили, в той же день відправили. Так що підписуйтесь, ставте лайки, всім дякую за перегляд.